Восени із зниженням температурних показників для обігріву помешкань люди масово використовують електрообігрівачі або пічне опалення. Проте варто пам'ятати, що використання несертифікованих або саморобних електрообігрівальних приладів може стати причиною не лише виникнення пожежі, але й, що й найголовніше, загибелі людей. Під час використання пічного опалення слід пам'ятати такі прості правила. Не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання вогню. Слідкуйте, щоб пічка не перегрівалася. Завжди перевіряйте, чи не з'явилися на ній тріщини. Регулярно прочищайте димохід. Якщо підлогу біля пічки зроблено з матеріалів, які легко спалахують, закріпіть металевий лист на підлозі перед дверцятами печі. Не залишайте вогонь без нагляду.